Під масками бандами.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері.
Друзі, привіт всім! Новий влог. Хто до нас потрапив на канал вперше, ми сім'я Сачкових. Ми живемо в місті Краків зараз. Приїхали сюди після початку війни. У нас семеро дітей. Вони всі в школі. Ось тільки двоє сидять. Зараз покажу, чим вони займаються. Що ти вскочив зразу? Це Стас, це Маша. Всі знають Машу. Хай, каже Маша. Hello. Коротше, ми снідаємо. У нас на сніданок оладушки. Такі, е, е, чому вони такі темні? Вони просто з чорницею, тому вони темні. З кис- кисіль і сметанка, і морожений ананас. Це ми вчора були в магазині та купили морожену чорницю. Моро... Ой, треба заховати, не заховала. Морожену чорницю, морожені ананаси і морожену вишеньку. Діти люблять до каші, таке буває пирога з фруктами мороженими. То, ну, видно, що люблять. Все лежить, Маруся з'їдає вже третього ананаса. Да, Машуль? Угу. Я займаюся обідом. Сьогодні вирішила на обід приготувати плов. Вчора ще м'ясо накришила, але побачила, що вже достатньо їжі, то нічого з ним не робила. Гов. Ось роблю плов, моркву вже накришила соломкою, цибульку роблю. Що там? Показуй. Давай. Ось така чорниця всередині, до речі. Смачно?
Ага.
Да? Все, їж, сідай. Скачеш. Приїхали в церкву. Зараз тут буде, е, ну, типу свято, концерт. Я не знаю, як воно називається. Коляда називається. Діти будуть колядувати. Да. Оля і Ростік будуть колядувати. Зараз вони спочатку почудують людей, а потім будуть колядувати. Ой, дивіться. Оля! Глянь, пожежні машини. А чого вони тут? Може, типу, коли концерт, збори, які то мають бути на цьому чи що? Я не знаю.
А чого тут? А, мабуть, щоб якщо щось таке случилось.
Так, ми вже тут. Ось Оля і Ростік.
Мам.
До автобуса вісім хвилин.
Так побіжали.
Ну так ми ж біжимо, ну.
Ми не біжимо, ми йдемо. У мене буде урок.
В тебе? Ще не прислали інформацію. Так, ми чекаємо автобуса.
Це тут це свято в конце.
Угу. Народ, хочу показати. Сьогодні у Стасіка в садіку свято, день бабусі і дідуся. І я, коротше, спекла такого торта. Він насправді величезний, тому що він чотири кілограми важить. Він без крема важив три сімсот. От, і зараз тут я вже не важила після того, як крем додала, але ось такий торт. У мене немає дуже чим його вирівнювати, ну, тому ось такий. Ну, але має бути смачний, бо дуже сочний і з бананами. Діти люблять банани. Так що йдемо.
Ось так, а після, після зараз Стасіка завезу з тортом, Саша завезе. І потім у мене екзамен в автошколі, їду в автошколу. Так, народ, я вже, я вже в морді. Зараз буду здавати. На пів дев'ятої мені ранку. Коротше, представляєте, привезла Стасіка і торт в садик, а вияснилось, що у них свято у вівторок. Я не знаю, чого я думала, що в п'ятницю. Чесно, я не можу понять, звідки я взяла це в своїй голові. От взагалі не можу понять. Треба ще групу перечитати, мамську, в якій ми за цей торт говорили. Може, це вони написали, що в п'ятницю, я запомнила, і а хтось написав просто помилково. Ну, коротше, треба зайти передивитися. Я взагалі в шоці, представляєте? Ой. Коротше, народ, не здала. Зараз покажу чого. Типу, написала одну помилку е- і перервала екзамен. Коротше, їхали ми отам, їхали отам. І вона каже, що повертаємо наліво, потім прямо. І я, коротше кажучи, отам, оце там, оце там, де машини їдуть, да? Я їхала, мабуть, же. От, і я, коротше кажучи, отак, як оця машина, повертаю наліво, а потім вона каже прямо. Я їду прямо, ось так, як ця машина. І вона починає мені десять разів повторяти, що прямо, прямо, прямо. Прямо, ми бачимо, дороги немає, парковка тільки. Вона починає нервничати, кричать мені прямо, прямо. Я не можу понять, що вона від мене хоче, я оце тут їду отак от. Вона кричить прямо, прямо. Я розтірялась, реально розтірялась. Вона починає у мене руль вихватувати. Вона починає, коротше, я не можу понять, я вроді як педалі не жму, вони жмуться. Це вона вже починає їх жати. Я від того стресу виїжджаю сюди, думаю, ну що вона хоче, може, типа на середню. Бачу, що вроді як ні, починаю на неї вивертати. Вона це прямо, прямо. Коротше, їде сюди, я кажу, так прямо ж парковка, от тут же навіть не було прямо. Де тут ти прямо? От, то есть, ну і коротше, і вона не сказала, ну, коротше, сказала, що це із-за того, що я переїхала через двойну цю. Я їй пояснюю, чого, тому що ви не сказали толком, куди їхати. Плюс повторюєте оце прямо-прямо. Я почала стресувати, я не можу понять, що вона хоче. І, коротше кажучи, вона, типа, це не страшно було, що я щось там десь не поняла, ну і за те, що я переїхала оцю двойну. Хоча, ну, якби я не збиралась її переїжджати, це вона мене до стресу довела, реально причому. І, коротше кажучи, ми оце тут, вона мене висадила.
Дала е, цю бумажку, що в мене оце ця одна помилка, і її достатньо. І, коротше кажучи, ми, е, вона мене відправила додому. Мені так обідно, того що, ну, реально вона всю дорогу, вона всю дорогу їхала і, коротше, нервувала. Типа, там їдемо, наприклад, і вона, е, прошу повернути наліво. Я, коротше, поняла, що вона, ну, що вона сказала. Вона, але прошу повернути наліво. Я якби, ну, ще, ну, то есть, якби, оце її, але зроб, прошу зробити то, але прошу зробити то. І вона це зразу почала робити. Ще тільки ми сіли, ще на парковці вона оце якесь таке, оце по три рази повторяє, хоча, якби, ну, ще, скажімо так, в мене ще є, мі-, в мене ще є час, щоб повернути на те ліво. Е, я спокійно собі включаю поворотник, включаю собі, міняю спокійно собі пас. Тобто в мене ще куча часу, куча цього, і вона, вона оце, оце, але прошу зробити то, але прошу зробити то. І оце, коротше, напрягає мене. Я вже вообще якби їду напряжена вся, їду в цьому стресі. Плюс вона оце тут почала оце непонятно, де ти прямо і що вона хотіла. Чи вона в останню секунду хотіла сказати, щоб я десь оце повернула, типу, від цього, від цього місця, чи туди, чи туди. Тобто, ну, коротше, якесь таке от, причому реально вона сама от якийсь стрес зробила в машині. Друзі, е, коротше кажучи, хотіла сказати відносно оцього концерту, що коляда, е, дуже мені сподобався, чесно скажу. Е, чим саме сподобався? Тим, що, по-перше, це свято було зосереджене, зосереджене дійсно на Різдві. Реально дійсно на Різдві. Вони реально колядували про народження Христа. Дуже така класна змістовна постанов-, постановка була зосередження, зосереджена саме на народженні Ісуса Христа. І такий дуже глибокий зміст, цікаво. Такі, знаєте, як я в двох словах вам розкажу, такі, наче як кожен живе своїм життям, якась там життєва ситуація, наприклад, показана в сім'ї, якась там, ну от показаний якийсь момент в сім'ї. І коли закінчується цей момент, повз проходить Ісус з Марією, не Ісус, <laughs> Ісус з Марією, Йосип з Марією, коли вони шукали місце, де, коли Марія мала народити, да? І такий голос, що не було для них місця, і вони пройшли повз. Потім якась наступна життєва ситуація показана, діти показали. Потім знову проходить Йосип з Марією, і знову, що не було для них місця. Типу, якщо ми всі живемо своїм життям, і що в нашому житті е, часто для Бога немає місця. Дуже така, ну, класна була. Для мене, я була здивована тим, що от в школі, і це, ну, така от глибока постановка. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Ось, і дуже класно співали, і так якось особливо всі вітали, коли вчителі співали. Теж я, ну, мені особисто, чесно, дуже сподобався концерт.
Ось, так що такі справи. Я записалася на перездачу екзамена, теж буду перездавати. Ось, на тридцять перше січня, тому у мене ще є десять днів, трошки більше навіть. Записалась також на урок, візьму додатковий урок, трошки поїжджу, тому що, не знаєте, не те, що забуваєшся, наче нічого такого і не забуваєшся, але все одно десять днів, коли не сидиш за рулем, то зразу, коли сідаєш за руль на екзамені, то намагаєшся ще адаптуватися якось, то трошки важко, звичайно. Тому, тому хочу поїздити перед самим-самим екзаменом. На тридцяте число записалась на заняття додаткове ще.
Я б собі теж таке взяла. Не хочеш мені це купити?
Так, народ, ми ще кого? Слайма, щоб він по хаті валявся.
Да. Ні.
Коротше, приїхали ми ще з дівчатами. Олю запросили на день народження і їй треба купити подарок. Сказали, що хочуть слайма.
І багато-багато соусу всяких.
Кстати, бачила? Прошу, ні. От Вірач.
Обидно. Я вот такі вот взяла собі необичні поки що. Таке от ще мороженко. Ще треба, я думаю, чи може вже. Ой. Це не я чорт. Ой.
Ну, бери якихось декілька тоді.
Сіки.
Ну, я таки, ось цей диви, який великий, Оль. О, дивись тут з цим ще. Ну, я думала, це таке високе прям. О, таке з ведмедиком.
Ну що? Таке от, може ще якісь от дивимося.
Блістящі якісь, може, і правда.
А тут, а що такі блістящі? І ще таке.
Ну.
Тільки з нами хватить?
Це чотири на подарок? Чи це щось ти вже собі?
Ще хватить. Чотири на подарок.
А, це
А потім ще щось сладеньке купимо.
добре.
Чекай, може це усе удивися, якраз усе буде пакетик є. Гарнесенький. Ось таке ось тут.
Де?
Це не надо. Я тут достать.
Друзі, субота ранок. Їду на екзамени. Зараз в поліціальній школі у нас е, етап екзаменів. Здаємо всі предмети, які вивчали в цьому семестрі. Минулого разу здавали макіяж, е, писали, письмово здавали, бо я думала, що будемо робити якісь макіяжі там, наприклад. Але письмово. Ось. А сьогодні здаємо процедури косметичні. От. Так що такі справи.
Я вже, до речі, записалася на додаткове заняття по водінню. Одненьке взяла. Якраз мене на тридцять перше записалась на екзамен, а на тридцяте записалась, щоб один, одне заняття поїздити дві годинки. Ось, тому такі справи. Ось іду. Тут ремонти. Ремонти тут ідуть. Тут всю зиму щось роблять. Це тут Люблянська. Хто орієнтується в Krakow, місця знайомі, хто бачить. А мені потрібно вон туди. Тільки я зайду зсередини в двори тако, наче прийшла. Так, коротше кажучи, здала я свій екзамен, написала його. Завтра ще один, і вже, рахую, закінчився цей семестр. Ну, оцінок ще нема за сьогоднішній, але, е, ну, в принципі, мені здається, що написали, того, що, е, того, що написали, я так думаю. Ось. Зараз ми трошки прибираємо. На цьому я, до речі, закінчую наш влог. Зараз трошки прибираємо, і ми займемося, будемо пекти печиво з айсінгом сьогодні. Е, до нас прийдуть діти з недільної школи, з моєї групи. Ем, Маша, ти вже поїла?
Можна на шашлика? Мам, можна шашлика?
І ми будемо випікати печиво. Тому е, на сьогодні прощаюсь. Не забувайте залишати свої коментарі про що-нібудь, чи про те, як я в автошколі провалилася, чи про те, як я з тортом облажалася, <laughs> чи про що ще. Коротше, що будете вважати цікавим, про те і коментуйте. Все, дякую всім. До нових зустрічей, до нових влогів. Пока!
Пока!
Пока!